Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
З вірою в перемогу, з вірою в Збройні Сили України. Доброго всім дня. Проект «Рефлекторія» в прямому ефірі. Звати мене Іван Федорук. І сьогодні ми будемо говорити на найважливішу тему цього дня. Сьогодні День пам'яті та примирення. Це день, який відзначається у всій Європі, всьому світі, як день завершення а, Другої світової війни, капітуляції нацистської Німеччини. І разом з тим Україна вже вдруге відзначає цей день в період російської агресії, агресії рашизму. Особливо це знаково, оскільки метаморфози життя, метаморфози історії перетворили нас сьогодні, на жаль, на ворогів, але ми сьогодні на стороні світла, на стороні цивілізації, ми сьогодні боронимо нашу незалежність і захищаємося від, від ворога, який колись називався нашим другом і добрим, другом і добрим сусідом. Чому так сталося? Які причини таких метаморфоз? І наскільки сьогодні ми можемо і в гуманітарному сенсі, і в воєнному сенсі протистояти цьому ворогу? Ми говоримо з керівником Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, кандидатом історичних наук Богданом Галайком. Добрий день, пане Богдане.
Вітаю, вітаю, шановне товариство, слава Україні.
Героям слава! Радий бачити вас живим, здоровим. Знаю, що ви, да, що ви дотичні безпосередньо до військових подій.
Дякую, навзаєм.
Не будемо заглиблюватись, яких саме, але разом з тим дякую, що знайшли час і відвідати нашу студію. Ну, сьогодні ми відзначаємо День пам'яті і примирення, як я вже сказав, і декілька слів до вас запитання як до історика, які передумови і які історичні аспекти саме цього дня. Ми не говоримо про День перемоги, ми говоримо саме про восьме травня.
Ну, насамперед, треба наголосити тому, що чому День пам'яті, День пам'яті за всіма загиблими, і ми наголошуємо, що ми не святкуємо, а ми вшановуємо пам'ять. Власне, це європейська традиція пам'ятання про ті жахливі події двадцятого століття, це пам'ятання про завершення військових дій у Європі, бо нагадаю, що Друга світова війна все ж таки тривала, зокрема на Тихоокеанському, поки ще воювала Японія, і офіційне завершення Другої світової війни – це друге вересня.
Ну так, ще на Тихоокеанському, так, да.
І, власне, після дві тисячі чотирнадцятого року, після Революції Гідності в Україні, завдяки політиці держави, власне, запроваджено такий вже європейський підхід до е, цих днів. Ми намагалися змінити, так би мовити, акценти з цього Дня Побєди, який це, власне, виріс в певний міф ще за совєтського часу. Потім активно цей міф сьогодні продукує Росія, Російська Федерація, і, власне, довкола тематики Другої світової війни, чи як вони називають, звужуючи тільки і творячи цілу низку інших міфів Великої Отечественної війни, так, е, про, про ці дні. Ми говоримо про європейський підхід, про цивілізаційний підхід, про те, що ці дні ми маємо пам'ятати про всі трагічні події, які відбувалися, про мільйони людських життів, не тільки військових, а й про цивільні, про величезні жертви, які були принесені на той час. І, власне, те, що ця трагедія стала завдяки співпраці двох тоталітарних режимів – і нацистського, і комуністичного.
От саме хотів про це. Так. Це дійсно була змова от в історичному, да.
Тільки нацистський був покараний, так, засуджений міжнародною спільнотою, а, на жаль, комуністичний не був покараний. І, власне, результати цього непокараного зла ми сьогодні маємо е, у виді е, агресії Російської Федерації супроти України, яка значною мірою продовжує ці імперські загарбницькі амбіції е, комуністичного Совєтського Союзу, сьогодні намагаючись реінкарнувати, відновити цю імперію, яка називалася Совєтський Союз, в очах цієї сьогоднішньої політичної еліти і взагалі навіть російського суспільства, судячи з їхніх соцопитувань і їхніх переконань. Бо розуміємо, там проблема не тільки в одному Ліліпутіні чи якісь його оточенні, а це проблема їхнього цілого суспільства, яке просто хворе на ці імперські амбіції.
Так. Ну, не дарма виник термін «побєдобєсія». Тобто там цей день перемоги, День Побєди, він вознесений, я не знаю, як це сказати, на кшталт на, на, там, Різдва чи, Господи, прости мене, якихось інших свят, да.
Ну так, В, в них це одне з найважливіших свят у році. Значною мірою це, власне, культувалося протягом останніх років. Треба нагадати, що насправді навіть за совєтського часу День Побєди так помпезно не святкувався з тими парадами, з усім. Навіть за часів Сталіна це не було вихідним святом.
Це з шістдесят п'ятого року, здається.
Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли Брежнєв прийшов до влади, власне, для того, щоб десь підняти свій рейтинг і апелювати до цієї традиції «от ми переможці», мов би, в шістдесят п'ятому році до ювілейних подій, до двадцяти років після завершення війни в Європі був проведений перший такий парад.
Так. Угу.
Потім наступний був аж в вісімдесят п'ятому році, наступний ще аж в дев'яностому році. Тобто в Совєтському Союзі не було цих парадів кожного року. Вони почались лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Російській Федерації, за часів вже Єльцина. Ну, розуміємо, що в них були внутрішні кризи, так, Перша чеченська війна, де вони зазнали поразки, і їм треба було нав'язати суспільству якусь, от, показати, що вони переможці.
Ідеологія військового, да, військової переваги, так.
От, бачите, ми побідітелі, ми там, е, наші діди там в Європу всю е, звоювали, а ми тут, а ми тут маленькій Чечні, мов би, не можемо дати, Ічкерії не можемо дати раду.
Угу. Прокрокували там.
І, і, власне, з цього часу фактично починається спекуляція довкола цієї теми, починається плодити ціла низка міфів, починаючи від самої назви Велика Вітчизняна війна, це теж міф, так, бо для українського народу, вочевидь, це не була вітчизняна війна, згадуючи голодомори, геноциди тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, чи згадуючи репресії тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років, і Вінниця це добре пам'ятає, пам'ятаємо ці розкопки, які відбувалися за нацистської окупації в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, де тут просто тисячі наших земляків були знищені совєтським тоталітарним режимом. І, врешті-решт, в сорок четвертому році з приходом сюди, поверненням совєтської влади, хіба для нас настало визволення для наших бабусів, дідусів, бо повернулися ті ж самі репресії, повернулися гулаги, виселення, повернувся голодомор сорок шостого — сорок сьомого року.
Ще один, ну невже люди відчували собі якесь визволення? Вочевидь, мабуть, що ні. І з переказів кожної родинної історії ми це можемо судити. І дуже тішить, знаєте, для мене, особливо ті соцопитування, які сьогодні опублічені в публічній сфері України, про те, наскільки для українського суспільства це свято набуває абсолютно там тридцять сьомого вже значення, коли нам за часів, пригадуєте, ще часів, наприклад, президента Януковича намагались теж нав'язати оцю російську, російський наратив, наратив, так, що це мав би, має бути основна подія в році.
Їздив до Москви на паради, да, да, да.
Для нас, як європейської нації, як для християнської нації, для нас найбільші свята родинні, там Різдво, Великдень, а все це решта відходить вже на е, другий план. І, звичайно, що для нас найбільш болючіші події сьогоднішнього часу, сучасна російсько-українська війна, де ми маємо просто тисячі наших новітніх героїв, які гинуть, захищаючи нашу незалежність, захищаючи нашу територіальну цілісність і право жити гідно на своїй землі і самим вирішувати, як ми будемо тут жити. Е, розуміємо, наскільки ці всі міфи просто спекулюються на, на темі подій ще двадцятого століття і наскільки це намагаються використовувати супроти, супроти нас. Але в українському суспільстві, бачите, цей показник тих, хто підтримує дев'яте травня, дуже суттєво впав.
От хотів запитати, наскільки ви вважаєте, чи визріло, да, суспільство?
Зараз там тільки двадцять відсотків, попри те, що там чуть не вісімдесят-дев'яносто ми спостерігали ще десять років тому.
Угу.
І навпаки спостерігаємо тенденцію, що українці розуміють там боротьбу української повстанської армії, боротьбу українського визвольного руху, прагнення боротися за власну державу вдається в нелюдських умовах супроти двох тоталітарних режимів, адже УПА воювала і проти нацистів, і проти комуністів. І це був не один рік боротьби, а десятиліття організованої боротьби, а без народної підтримки ця боротьба б стільки часу не могла тривати.
Десятиліття, так.
Так само позитивне ставлення до лідерів визвольного руху, того ж самого Степана Бандери, чи Романа Шухевича, чи цілої сотні інших людей, власне, і по-іншому ми ставимося, переосмислюємо це минуле і дійсно пам'ятаємо про гідний чин наших попередників, наскільки це важливо в сьогоднішньому опору агресору, їхній приклад боротьби, їхньої незламності для сучасного нашого покоління, для сучасних хлопців, які служать в Збройних силах України, захищають нашу державність, і водночас пам'ятаємо про ті нелюдські тоталітарні режими, які були тоді, і, на жаль, сьогодні Російська Федерація продовжує цю криваву практику тоталітарних режимів з геноцидами, злочинами проти людяності, злочинами проти е, е, воєнні злочини, вчиняючи на українських теренах і так далі, і так далі.
Але ж, пане Богдане, дивіться, яку вони обрали ідеологію, яку вони обрали, скажімо так, смислове навантаження всього цього процесу, в Р Ф я маю на увазі. Тобто, ось це побєдобєсія, воно супроводжується тим, що матері, ви маєте відправити своїх дітей, своїх синів на ратний подвиг. Тобто, українська нація взагалі це нація, яка не заслуговує на право не те, що жити, навіть існувати.
І оці наративи, які, да, ми розуміємо, ви абсолютно праві, що вони там накопичувались десятиліттями. Ну, я вважаю взагалі, що ця війна починала, почалася тоді, коли Путін прийшов до влади в двотисячному році, і він вже прийшов з тими думками, з тими ідеями, що поработити, згнітити, врешті-решт, українську націю, як таку українську державу. І це йшло роками. І ось в цей період, в той же час, коли, ну, скажімо так, ось ці люди, які, як кажуть, знаєте, як ветерани кажуть, ми спали під однією шинелю, ми їли з одного котілка, ми були братами, і, і раптом ми по, по, інш, по різні сторони барикад. І ці люди двадцять років сприймали ось ці наративи. Сьогодні їм перелаштуватися. Наскільки ви вважаєте, наскільки суспільство наше сьогодні готове сприймати, я маю на увазі людей вже поважного віку, наскільки вони готові сприймати цю дійсність, ну, я не хочу сказати в метаморфічному е, розумінні, але принаймні в розумінні наших реалій сьогоднішніх.
Ну, насамперед треба зазначити, вочевидь, що справжніх ветеранів часів Другої світової вже е, одиниці в живих. Тобто це, ми розуміємо, проста математика, е, це людям, яким далеко за дев'яносто, переважно більше вже е, близько до, до ста років, і е, вони щодня практично відходять від нас. І,
Після вас у нас буде гості Ольга Твердохлєбова.
ну, це, власне, о, от, власне, я на чому наголошу, це, що це правдиві ветерани, яким близько, близько сотні років на сьогоднішній день.
<laughs> Їй цього року сто років. Так.
А всі, що молодші, це просто ті, хто, на жаль, спекулює на цій темі. Це переважно ті, хто є, були представниками совєтських спецслужб, які просто згодом вже в сорокові, п'ятдесяті роки боролися, зокрема, і проти українського визвольного руху. І собі медальки заробили вже вбиваючи цивільне населення. Маємо яскраві приклади з тим самим, скажімо, Нілом Хасевичем, який був художником, воював в лавах УПА, його зброя – це був його олівець, і ціла низка інших моментів. Але якщо говорити про контекст, ну, переосмислення, то ще раз хочу наголосити про те, що ставлення в українському суспільстві до цих днів в останні роки суттєво змінилося. Змінилося в той, ту сторону, що українці не вважають це головним днем. Українці розуміють, що нам треба, власне, говорити про День пам'яті, як запроваджений він був законом дві тисячі п'ятнадцятого року, один з декомунізаційних законів, законів, так, на загальнодержавному рівні, як восьме травня. Це європейський підхід, європейська традиція. Ще раз наголошую, пам'ятання про ті страшні події. Тут не треба не розуміти про якийсь тріумф чи ще щось. Якщо ми говоримо про Росію, це ще один міф, на чому хоче Путін нав'язувати, і, на жаль, багато хто з української спільноти, західного істеблішменту теж на це ведеться, що, мов би, от Росія займає виняткову роль в перемозі над нацизмом в Другій світовій війні. От єдина Росія там доклала собі.
Ну, це вони приватизували це, як це кажуть, приватизували це право.
Вони намагаються це показати, але нам треба наголошувати на тому, що вклад українців один з найбільших у цю перемогу. Без українців, вочевидь, ця перемога б не відбулася, тому що, починаючи від людських втрат, які сьогодні ми не можемо точно обрахувати, це цифри від восьми до десяти мільйонів. Це одні з найбільших втрат для будь-якої країни, які воюючи навіть для тої самої Німеччини, яка з усім світом воювала, чи того ж самого, чи тої ж самої Росії, якщо брати в відсотковому пропорційному відношенні до чисельності населення. Це абсолютно знищена вся інфраструктура, це знищені цілі міста і села. Вдумайтесь цифру, більше двадцять вісім тисяч сіл було просто стерті з лиця землі, майже тисяча міст стерті з лиця землі. Тобто таких жахіть не зазнавала жодна країна в світі з всіх учасників, які брали участь в Другій світовій війні. Тому ми маємо говорити про те, що власне вклад українців у ті події був чи не найбільший. І, вочевидь, без українців у лавах Збройних сил Совєтського Союзу, а нагадаю, за різними даними, це близько шести мільйонів українців боролися в лавах Червоної армії, чи добровільно, чи примусово, пам'ятаємо ще польові військкомати, які приходили, просто забирали хлопців, і, як їх називали, вояки одного дня, чорносвитники, давали одну гвинтівку на десятьох і відправляли на німецькі кулемети.
Да.
Е, тобто цієї перемоги, вочевидь, би в Європі так швидко вона б не, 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 не настала. Так? Але ще раз наголошую, що ця війна була розв'язана двома тоталітарними режимами, тому що два роки до того, з тридцять дев'ятого по сорок перший рік, Німеччина і Совєтський Союз були найкращі друзі.
Найкращими друзями, абсолютно.
І абсолютно один одному в чому допомагали, навчали військових і так далі.
Мені сподобалась цитата, яка розміщена на сайті Українського інституту національної пам'яті, дозвольте. День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумом, агресію та анексію. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами. Оце, напевно, найголовніший меседж, то те, що ми маємо, як ви сказали, оцей процес пам'ятання, його просувати, його, ну, в хорошому сенсі цього слова пропагувати цей процес. Тобто війна, люди мають розуміти, що війна – це завжди погано, це жахіття, це смерть і це, ну, темні сили.
Це трагедія для кожної родини.
Для кожної родини, так. Да.
І сьогодні українське суспільство чи, чи не найбільше це відчуло, так? Тому що війна заторкнула кожну українську родину. Практично в кожній сім'ї в нас є сьогодні загиблі чи поранені, чи рідні, чи близькі, чи родичі, чи сусіди. І я думаю, що, власне, сьогодні українське суспільство надзвичайно тонко відчуває, що таке, наскільки важливо слово «мир», так, наскільки важливо мирне небо, без повітряних тривог, без ракетних обстрілів, атак і так далі. І наскільки ці всі речі, які нам ще десять років тому здавалися якимись там банальними чи пафосними, наскільки сьогодні важливі для кожного з нас.
Ніколи ми не думали, що ми запровадимо в житті такий термін, як рашизм. Врешті-решт, це як тотожнє, як синхронно фашизму.
Е, ну, нацистського і комуністичного тоталітарних режимів. Бо ще раз хочу наголосити, фашизм – це ще одна калька, яка була нав'язана е, совєтським режимом, щоб нібито виправдати свої злочини. Але, як на мене, немає і, і великої різниці між Аушвіцом, Бухенвальдом чи таборами ГУЛАГу. І ще якщо поставити на шальки терезів, ну, невідомо, де більше було злочинної діяльності. Бо ці табори німецькі існували трошки менший період часу, і там злочинів встигли зробити набагато менше, ніж в совєтських концтаборах, які існували фактично до самого розвалу Совєтського Союзу.
Так.
Нагадаю усім, Василь Стус загинув в совєтському концтаборі в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
п'ятому.
І, і, і це теж був злочин, вчинений супроти людяності, проти, супроти людини і представника української нації.
Проти її поглядів взагалі, да, це безглуздя.
Так, і за це, що просто мав право сказати, що він думає про навколишній тоталітарний режим.
Ви сьогодні дотичні до військових справ, ви сьогодні очолюєте, як я вже сказав, Центральний міжрегіональний відділ Українського інституту національної пам'яті і активно просуваєте ідеї українства, в тому числі і у війську. Наскільки сьогодні можете, пане Богдане, оцінити моральний бойовий дух наших воїнів і які заходи сьогодні У Н П залучає, запроваджує для того, аби все ж таки ми відчули ось весь той, скажімо так, патріотичний, насичений патріотизмом весь цей рух, гуманітарний рух, який має підтримати бойовий стан наших воїнів?
Ну, насамперед, приємно зізнатися, що чимало моїх колег із Інституту національної пам'яті сьогодні є військовослужбовцями Збройних сил України і своїм безпосереднім прикладом, своєю безпосередньою роботою, власне, докладаються для того, щоб збільшувати знання українських військовослужбовців про наше минуле. Безперечно, сьогодні ці всі речі для кожного вояка надзвичайно важливі. Дуже приємно, що чимало військових цікавляться нашим минулим, цікавляться нашою історією, цікавляться історією світовою, переосмислюють це і надзвичайно позитивно те, що відчуваємо ми це і в трансформації самих Збройних сил, з цими почесними іменуванням військових частин, з тим, що з'являються нові патрони, пов'язані саме з українською мілітарною історією, з славними діячами нашого минулого чи з славними подіями нашого минулого. От буквально там позавчора, там було шосте травня, завершення першого зимового походу. У нас є ціла бригада бойова механізована імені лицарів зимового походу. Власне, тут на Вінниччині було завершення цього зимового походу. Це добрий приклад апеляції до того, як польсько-українське військо сто років тому е, било московських окупантів і вдалося тоді визволити Київ. Але, на жаль, ненадовго, тому що не було такої підтримки, такої потуги, як, на щастя, ми маємо сьогодні.
Підтримки, так.
І ця міжнародна підтримка сьогодні для нас надзвичайно важлива, і сподіваюся, що наші європейські колеги, пам'ятаючи про події там, Першої світової війни, Другої світової війни, де, на жаль, тоді не підтримували українську державність, бо часі У Ен Ер ми взагалі були блоковані, так, Антанта нас не підтримувала, від того були шалені просто жертви в лавах армії У Н Р, не було підтримки в армії УПА, і, на жаль, ми тоді не змогли втримати державність.
Аналізуючи ті події. Так.
Сьогодні ми маємо зовсім інші речі і дякуємо їм за це, і сподіваємося, ми точно переможемо.
Дай Боже, дякую їм, дякуємо нашим воякам, нашим захисникам і захисницям і дякуємо всім, хто підтримує сьогодні українську армію, кожен на своєму робочому місці. Дякую, пане Богдане. З нами був Богдан Галайко, керівник Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті.
Навзаєм.
Сьогодні ми говорили про історичні аспекти, про сучасність Дня пам'яті і примирення, які саме сьогодні, восьмого травня. Ну а завтра, дев'ятого травня, відповідно до указу президента Володимира Зеленського, у нас від, відзначатиметься День Європи разом з усіма країнами Європейського Союзу. Бережіть себе, бережіть навколишній світ, підтримуйте українську армію. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.